Інколи варто просто зупинитись та озирнутись. Поруч крамнички, кав'ярні, майстерні. Люди, які працюють для громади. Тут добре. Програма на радіо Мегаполіс про місця, де вас чекають, і про історії, що творять мапу добрих місць. Вітаємо! Ви слухаєте радіо Мегаполіс. Це проєкт «Тут добре». Ми розповідаємо про місця, де, як вважають павлоградці, добре. А от чи дійсно це так, досліджує наша журналістка Тетяна Верба. І про це вона прямо з місця події. Сьогодні під пильним журналістським оком Тетяни спортивний Fitness Hall «Fenix», що у Павлограді по вулиці Репіна, 95.
Вітаю! Ми зараз у Павлограді і ми шукаємо місця на мапі міста, де, як то кажуть, добре. Зараз я стою під таким яскравим білбордом, на ньому струнка, красива і зваблива жіночка, котра пропонує зайти у спортивний фітнес-клуб «Fenix» називається. До речі, цей спортивний клуб виключно для жінок. Для того, аби, як написано на білборді, ці жінки були стрункими, красивими, енергійними, сповнені сил і, звичайно, здоров'я. Я тут не одна, ми тут із Анною. Вона є громадською діячкою, місцевою активісткою. І от ми з нею, як я переконана, підпадаємо під ці параметри, бо ми, по-перше, ми належимо до прекрасної половини людства, і ми теж сповнені бажання бути стрункими, енергійними і, звичайно, здоровими. Так, Анна?
Ну, напевно, так.
Розкажіть трошки про себе.
Я Анна, членкиня громадської організації ветеранів і волонтерів «Патріот» міста Павлоград. Так само мене зацікавив цей заклад тим, що він дає нам, жінкам, можливість підтримувати свій фізичний стан.
Так, аби переконатися, що тут дійсно добре, ми з Анною обстежимо цей заклад, самі спробуємо і вам потім у кінці розкажемо, добре тут чи ні. Тож ходімо з нами. Зайшли у цей самий спортивний фітнес-клуб «Fenix». Відразу відчувається, що це жіночий клуб. По-перше, тонкий, приємний аромат парфумів. Потім такі ніжні кольори, квіти, якісь, бачу, ведмедики і така стильна світлина власниць цього закладу. Рухаємось далі. Чуємо музичку, розслабляючи. Видно, сьогодні у жіночок релаксуючі якісь заняття. Я бачу, що жіночки дійсно розслабляються. Вони лежать на підлозі, на каріматах чи матах. Кажуть, для того, щоб відчути, що це добре, це треба якось спробувати на власній шкірі. Ви маєте з собою карімат?
На жаль, я не маю, але я бачу, знаєте, як то в кущах рояль. Ну, напевне, хтось дівчат залишив, якщо мені дадуть можливість скористатись цією нагодою, то я, напевно, складу компанію цим чарівним дівчатам. Давайте спробуємо.
Все, давайте ляжемо тихенько поруч. Ань, вам як?
Ну, така розслабляюча музика, відверто кажучи, вже клоне на сон.
Я теж хочу сказати, що мені добре. Настільки добре, що я боюсь, що я зараз задрімаю. То давайте будемо підніматися.
Давайте, Тані, давайте.
Ань, ну ми вже відчули, що нам добре, да? То я пропоную ще запитати когось із відвідувачок цього закладу, чому вони сюди ходять, що їм це дає, чи справді їм тут так добре. Аліна, розкажіть, як довго ви вже відвідуєте цей клуб, і чому ви сюди ходите, що вам це дає?
Я, мабуть, років 10. Ну, важко пояснити, бо це таке місце, в якому б настрої ти не приходив, ти завжди підеш з хорошим настроєм, тебе буде енергія, і це залежить не тільки від того виду спорту, яким ти займаєшся, а саме від тренера. Тому що в мене було декілька різних тренерів, і в першу чергу люди приходять до тренера. Важливо, яка людина тут. Тому, щоб вона не була, ми все одно прийдемо до неї.
А психологічний стан покращується після?
100%. В якому б настрої ви не прийшли, ви підете з гарним настроєм. Тренер завжди буде сприяти тому, щоб у вас був гарний настрій. І підтягнути тіло.
Далі я тут бачу ось пані Тетяну. Це, я так розумію, є та сама жіночка, яку ми бачили на вході на світлині. Стильна і красива, і котра дивиться на нас із білбордів в місті. І вона вже зараз більше розкаже, що це за заклад, що тут роблять.
Працюємо. Відсвяткували в цьому році 10-річчя Fitness Hall Fenix. Жіночий клуб, тому що хочеться, щоб жінка прийшла і розслабилась і отримала задоволення від тренування і не думала, що на неї дивляться хтось десь щось не так вдягнена, не так пітніє, не так косметика потекла. Знаєте, як в загальних залах, де є і чоловіки, і жінки. Тренування у нас від силових до танцювальних, від дорослих до дитячих.
Таня, в умовах війни зараз є попит на такий вид діяльності? Процвітає, так сказати, бізнес?
Перший рік був дуже складний, починаючи з ковіду ще. Дуже було складно, людей було мало, і я вже навіть не знала. Думала зачиняти і все, і казати собі стоп. Але коли почався другий рік війни, це в 23-му, так, дівчата зрозуміли, що морально всі вже просто виснажені, фізично всі вже виснажені, сну нормального нема. І всі зрозуміли, що саме спорт може підняти людину на ноги, покращити сон, покращити харчування, покращити свій день, свій настрій. Мільйони ми не заробили, <laughs> але ми працюємо.
Але ви тримаєте. Переселенки до вас приходять?
Дуже багато. У мене очі горять, коли до мене приходять з великих міст, таких як Харків, Донецьк. І вони заходять, вони отримують задоволення від тренування і кажуть, у нас такого не було. Це клас.
Добре, я вам дуже дякую, Тань, що ви такі є в нашому місті. Бажаю процвітання і далі.
Дякую вам велике, дякую.
Да, Ганна, ну от сьогодні ви тут побували, спробували на матах, каріматах.
Хіба що полежати сьогодні мені вдалося хіба що полежати разом з дівчатами.
<laughs> Да. Як враження, як ви вважаєте, чи дійсно тут добре, чи потрібні місту такі заклади під час війни, наприклад?
Ну, без сумніву, подібні заклади допомагають нам повертатись в мирне життя. Ми маємо на щось відволікатись. І те, що власниця цього закладу протягом останніх років війни не зупинилась, а продовжила свою справу, це їй велика подяка.
Отож, ми сьогодні з Анною дослідили спортивний фітнес-клуб «Fenix», і ми робимо висновок. А тут дійсно добре. Але знаєте, ми не будемо тут роздавати медалі чи грамоти. Маємо ось таку наліпку. Тут добре. І цю наліпку ми наклеїмо прямо на дверях, щоб всі бачили і знали, що тут дійсно добре, і приходили сюди. Ну, якщо ви, панове, знаєте ще такі місця на мапі нашого міста, де ще добре, то повідомляйте нам про це. Є соцмережі, є телефони. Ми відразу помчимось туди, дослідимо і вам розкажемо, що там дійсно добре. До речі, я знаю, що дівчата цього фітнес-клубу постійно допомагають також Збройним силам України. Наприклад, торік вони дістали всі свої заощадження і їх вистачило на те, аби закупити аж 2 джипи для військових. Допомагають також і медикам, і жінкам, котрі на фронті.
Тут добре. Програма на радіо Мегаполіс про людей та місця, які створюють мапу добрих місць, де вам завжди раді.